Що нам приносять енергії цього тижня? Розкішно. Не без випробувань дияволу, який нам підсвітить, що наші мрії можуть трошки відрізнятися від того, що світ запланував для нас. Але дуже багато яскравих вогняних енергій, багато грошових енергій, саме для себе, не для інших. Це карта особистої твердої почви під ногами, твій особистий ґрунт. Ідеально для початку нових справ, ідеально для проявлення себе у світ, який ти тільки захочеш. Починай нові справи, починай втілювати нові ідеї. Давай старт новим проектам, новим взаємодіям. Дій в усьому, що приносить тобі радість, що дає тобі ту іскру надію, що запускає процеси. Піймай в собі ту іскру на запуск процесів, і все піде якнайкращим чином, абсолютно розкішні енергії.